Доброго ранку! З вами психіатр Олена Камінська. Здавалося б, народження дитини – такий приємний момент в житті кожної жінки. Адже поява маленької людини на світ – саме найбільше диво. Мама повинна відчувати тільки позитивні емоції – радість, задоволення, гордість за себе і свого малюка. Але згідно зі статистикою, близько сімдесят відсотків породіль відчувають далеко не радужні почуття. Бебі-блюз – це післяпологовий емоційний стан, у якому молода мама відчуває смуток. У цей період від трьох днів до кількох тижнів, в середньому до двох, жінка адаптується до нової ролі, розпорядку дня та стикається з першими труднощами у догляді за немовлям. Причини цього явища можуть бути різними, наприклад, фізіологічні. Приблизно на третю добу після пологів змінюється гормональний фон жінки. Жінка більше не окрилена відчуттям очікування. Психологічні. Їх може бути кілька. По-перше, всі члени сім'ї зосереджені на дитині, тоді як мамі приділяють набагато менше уваги, ніж під час вагітності. По-друге, постійні стреси змушують жінку сумніватися, чи впорається вона з новими обов'язками. По-третє, кожен день для жінки стає схожим на попередній, і вона сумує за минулим, коли мала достатньо часу на себе. Соціальні. У суспільстві заведено акцентувати увагу на добробуті немовляти, а потреби мам часто ігноруються. Іншими словами, головне, щоб малюк був здоровий, а жінка якось сама впорається із своїми проблемами та переживаннями. В Україні немає діагнозу бебі-блюз. Проте навіть у сусідній Польщі гінекологи і психологи не заперечують його наявності. За кордоном існують державні програми, спрямовані на відновлення мам після пологів. Жінкам, які страждають на синдром сумної мами, надається психологічна підтримка. Ці заходи необхідні, щоб легка форма меланхолії не перейшла у важку післяпологову депресію. На відміну від бейбі-блюзу, депресія триваліша, протікає важче і небезпечна для життя матері й дитини. Вона може виникнути в будь-який період після народження малюка, найчастіше від трьох до дев'яти місяців. Серед тривожних ознак – відсутність інтересу до життя, сонливість, слабкість, апатія, поганий або надмірний апетит. Мама навідріз відмовляється годувати груддю чи доглядати малюка. Інколи жінка взагалі не підходить до немовляти. Таке трапляється лише в десяти-двадцяти відсотках випадків і свідчить про важку післяпологову депресію або психоз. Це клінічний діагноз, який потребує лікування. Тому в разі виникнення симптомів слід одразу звернутися до спеціалістів.
Жодна жінка не має корити себе за втому після немовляти, бажання відпочити або що. Це природньо, тому не соромтесь зізнаватися в цьому і просити про допомогу у чоловіка чи близьких родичів. Ймовірно, ви страждаєте на бебі-блюз, якщо виникає почуття роздратування, з'являється бажання плакати, відчуваєте страх не впоратися з дитиною або нашкодити їй, відчуваєте провину за те, що не радієте материнству. У вас поганий сон, жахіття, занадто хвилюєтесь за дитину, вас охоплює апатія, втрачається інтерес до немовляти. Перші тижні й місяці материнства не будуть схожими на ідеальні історії з фільмів і соцмереж. Проте молоді мами виявляються до цього не готовими, бо під час вагітності все видається не таким, як є насправді. Після пологів жінка потрапляє у замкнений світ, де центром є не вона, а дитина. Багато мам навіть відчувають провину за те, що не радіють народження малюка. Бебі-блюз не потребує медикаментозної терапії, однак потрібно подбати про власний емоційний стан, щоб знизити стресовість ситуації, в яку потрапляє кожна жінка після пологів. Для цього, перше, проходьте допологову підготовку. Дізнайтесь, як слід дбати про новонародженого, що і як правильно робити. Поцікавтесь сучасними товарами для мам та малюків. Деякі з них значно полегшать вам життя. І не слухайте нікого, хто розуміється на вихованні краще за вас. Це ваша дитина, і ви самі повинні вирішувати, чи шкідливі памперси, чи потрібно сповивати малюка, чи використовувати суміш. Друге. Не намагайтесь стати ідеальною мамою, чия дитина ніколи не плаче. Завжди спить уночі, а чоловік нагодований вечерею із трьох страв. Ви нічого не встигаєте? Це нормально, бо планувати щось із маленькою дитиною практично неможливо. Щоб раціоналізувати час, зверніться до досвідчених мам та дізнайтесь, як вони змогли впоратися з тайм-менеджментом. Третє. Виділяйте час на себе щодня. Вручіть немовля татові, бабусі, тіткам і займайтесь власними справами. Поговоріть з подругами без дитячих криків на фоні. Займіться спортом, почитайте книгу або просто залізьте у ванну і зробіть маску для обличчя. Це допоможе вам позбутися ефекту замкненого кола. Четверте. Не соромтесь просити про допомогу. Втомлена мама на межі сну та реальності не може дбати про новонародженого. Навіть якщо ваша втома психологічна, все одно віддайте дитину батькові, родичам чи няні. Не бійтесь зізнатися, що вам сумно, страшно чи важко. П'яте. Спіть. Відмовтесь від ідеї встигнути все за годину сну дитини. Краще відпочиньте разом із нею. Фіранки, посуд і пил на полицях нікуди не втечуть. Врешті-решт, частину домашніх обов'язків можна перекласти на чоловіка. Синдром сумної мами мине тоді, коли ви адаптуєтеся до нової соціальної ролі та віднайдете баланс між доглядом за малюком і власними потребами. Будьте емоційно стійкими, бережіть себе.